Ісуса засуджують на смерть.
У чому завинив? Що ви зробили з тим нещасним? Чим смерті заслужив? Чим розпалив він вашу лють незгасну? То й що ж? Судіть його самі. А тож, своїм судом жидівським і судіть. Не знаю, що й робить.
Це я.
Що трапилось? Чого ти тут?
Благаю, вислухай і милостивий будь. Не дай наказу стратити пророка.
Ото іще здалась мені морока. Та відкіля ти знаєш, ким він є? Цей богохульник здавна видає себе за Бога. Весь народ бунтує. О, голоси ти чуєш?
О, вислухай, я бачила видіння, це праведник з юдейського коріння, це цар юдеїв.
Та що це ти верзеш? І ти мене царем лякаєш теж. Іди уже, тобі не місце тут.
Даруй життя йому, благаю. Не забудь.
Юдейський цар. У чому винен він? Чому він смерть має цю понести? А це розпни в гулкім відлунні стін, що прагне крові, муки і безчестя. Пророк чи праведник? Мої боги мовчать. А може, й справді цар? Цього ще бракувало. Юдеї люті, їм того замало, що я наказ їм видав бичувати. А може, й справді краще так? Нехай помре, бо це недобрий знак. Народ погрожує, бунтується, лютує. Вони жалю не чують. Нехай там совість десь засне та замовчить, про справедливість більше не кричить. Немає більше виходу у мене. Не в силі я терпіть оце розпни шалене.
Не винен я у крові праведника цього. Самі юдеї прагнули ви того, щоб я на смерть його вам засудив. Не винен я, свої я руки вмив.
Не змив ти крові з рук своїх, Пилате, тобі за кров святу відповідати, це ти проляв цю праведною кров, і у невинності своїй клянешся знов?
Глянь, душе грішна, посеред всім людом, судить Ісуса Пилат своїм судом, хоч святим зве і руки вмиває, кров неповинну на смерть осуджає.